А це ще хто такий?
Значить так, хлопці, є нове завдання, але є одна маленька проблемка.
Дай ну я вгадаю. Це він, наша маленька проблема.
Начальство хоче все задокументувати.
Та ви прикалуєтеся, тепер мені придеться за тим мудаком стежити?
Так точно.
Блять. Ай, як завжди. Ні, ну ти скажи мені, чому я завжди маю за всякими шльопками дивитися, а?
Бо ти єдиний, в кого це виходить як найкраще.
Та пішов ти. Він тільки що чуть камеру не розбив, йому спорт його першого пристрілять.
Значить так, робите все тихо, спокійно і непомітно. Тихо зайшли, тихо взяли, що потрібно, тихо вийшли. Все, пішли, пішли, пішли.
Гніздо прийом, це Орел, пташка взлетіла.
Вас зрозумів.
Гніздо прийом, це Орел, підлітаємо до точки висадки.
Вас зрозумів. Якої посадки?
Гніздо прийом, це Орел, посилку доставлено.
Все, пішли, пішли, пішли. Тримайся біля нас, якщо хочеш залишитись живим. Все ясно?
Ну якщо що, то в мене є лишній мішок для трупів.
Так, все. Тихо. Хватить мені його лякати. Там ще прийдеться його заспокоювати. Та блін, серйозно, не лякай його. Окей?
Бачу двох, прямо і на даху.
Твій той, що на даху. Короткими перебіжками. Ясно? Пішов, пішов. Пішов.
Е, народ тут, походу, танк.
Почекаємо, нехай він проїде. Всім буде тихо.
Так, бачу двох в будинку напроти. Я пішов, прикрий мене.
Робимо все безшумно. Все, ані звуку.
Тихо.
Чисто.
Штаб. Прийом. Ми вже на півдорозі.
Зрозумів, надалі зв'язку не буде. Тепер ви одні.
Вас зрозумів. Кінець зв'язку.
Бачу вартового на переході.
Окей. Він мій.
Стій, стій! Ти взагалі під ноги дивишся, а?
Блін, Клеймор. Чувак, ти мені життя врятував.
Ага, з тебе пиво.
Опа. Розлітались тут, блін.
Або слухай, я передумав, з тебе цілий ящик пива.
Чуєш? Дякую, що врятував.
Та нема за що. Знаєш, як то кажуть, в боргу не залишишся, та. Якого фіга?
Хм, тепер ти мені ящик пива винний.
Та пішов ти. Мені вже так надоїла ця вся біготня.
І не кажи. Вернемось додому, затаримось і нарубаємось в хлам.
О, я нажируся як свиня, я тобі говорю.
Так, тихо, ми вже майже на місці. Значить так. Тихо заходимо, беремо, що потрібно, тихо виходимо. Всім все ясно.
Блін, що це воно там підривають?
Це тебе має хвилювати в останню чергу. Бачу термінали. Беремось до роботи.
Знаєш, якось це все підозріло просто. Ей, ти, Спілберг, якщо ти нас спалиш, я тобі кишки на голову накручу, ясно?
Та лишити його в спокій.
Якого, блін?
Це що таке було?
А я звідки знаю? Ой, чую, моя задниця, зараз буде весело.
Що за...
Свалюємо звідси нахрен!
Давай, пішли, пішли, пішли.
Та це повний піздець, що ми тепер робити будемо?
Здається, полетів. Виходимо. Швидко виходимо звідси.
Офігеть, і що далі?
Так, не кипішуй. Зараз ми щось придумаємо.
Придумаємо? Придумаємо? Ага, якраз. І що тепер? То все сталося через отого козла.
Спокійно, зараз щось придумаємо.
Це все через тебе. Якби не ти, якби не ти, нас би не... Ти труп! Чуєш, ти падло труп!
Він не винен. Не чіпай його.
Не винен? Не винен? Та ти прикалуєшся! Да я вб'ю того шльопка, мені хоч легше стане.
Так, слухай, заспокойся. Зараз зв'яжемось зі штабом.
Ні! Ні, чувак, ти не можеш померти, вставай! Ні, ні! Та через тебе він загинув, ти чуєш? Через тебе! Через тебе він помер! Ні, чувак, не вмирай, ти не можеш, ти не можеш так. Я тебе вб'ю, урод! Здохни! Все добре, нічого не сталося. Все нормально, все нормально. Я зараз щось придумаю. Я придумаю, і все буде. Так, і все буде, і все буде, як завжди. Все буде добре.